Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Як ви вже могли помітити, щосуботи ми публікуємо новинні дайджести. Проте іноді якісь новини проходять повз нашу увагу або ж навмисне залишаються для отаких підсумкових дайджестів за цілий місяць. І сьогодні я радий представити вам добірку новин за липень 2023 року. Підіб'ємо підсумки запусків за місяць, обговоримо перспективні технології NASA, збитки компанії Boeing, угоду між Lockheed і Aerojet, галактику, в якій нема темної матерії, та важливі інвестиції HawkEye і Impulse Space, компанію колишнього інженера SpaceX, про яку ми докладно розповідали у випуску від 29 липня. Мене звати Павло, налаштовуйтеся на космічний лад, заварюйте холодний квас, ми переходимо до підсумків місяця.
One small step for man, one giant leap for mankind.
11 компаній отримали кошти від NASA на розробку перспективних технологій. Фінансування загальним обсягом 150 мільйонів доларів було виділено управлінням у рамках програми розвитку космічних технологій Tipping Point. 5 з 11 компаній працюватимуть над проєктами, безпосередньо пов'язаними з освоєнням місяця. Найбільшої нагороди удостоїлася Blue Origin. Дітище Джефа Безоса отримало 34,7 мільйона доларів на розробку технології виробництва фотоелементів із місячного реголіту. У схожій галузі досліджень працюватиме компанія Redwire. Виділені їй 12,9 мільйона доларів будуть спрямовані на створення систем будівництва з реголіту різних об'єктів інфраструктури, зокрема доріг, посадкових майданчиків і фундаментів будівель. Astrobotic отримала 34,6 мільйона доларів на тестування технології місячного електропостачання. Компанія планує продемонструвати передачу енергії потужністю 1 кВт від посадкового модуля до невеликого місяцеходу через кабель довжиною 1 кілометр. Стартап Zeno Power Systems отримав від NASA 15 мільйонів доларів. Ці кошти дадуть йому змогу розробити систему живлення на основі радіоізотопного генератора Стірлінга, що використовує як паливо ізотоп америцій 241. А компанія Proto Innovations спрямує виділені їй 6,2 мільйона доларів на створення програмного забезпечення для систем управління місяцеходами і роботами. Крім перерахованих вище підприємств, кошти на свої розробки також отримали United Launch Alliance, Lockheed Martin, Varda Space Industries, Big Metal Additive, Freedom Photonics і Psionic. Boeing продовжує зазнавати збитків за програмою розробки пілотованого космічного корабля Starliner. У новому квартальному звіті компанія зафіксувала фінансові втрати в розмірі 257 мільйонів доларів. Аерокосмічний гігант зазнає подібних збитків практично щорічно з моменту укладання контракту на розробку космічного корабля в 2014 році. Їхній сукупний обсяг відтоді наблизився до 1,5 мільярда доларів. Останню фінансову невдачу Boeing виправдовує затримкою в дебютній пілотованій місії Starliner під назвою Crew Flight Test.
Нагадаємо, що 1 червня компанія повідомила про нові проблеми, виявлені в системі парашутів і в проводці корабля. Відтоді інженери просунулися у розв'язанні знайдених проблем, проте нову дату старту Boeing і NASA поки не оголошували. Незважаючи на понесені збитки, акції компанії за останній місяць зросли більш ніж на 10%, а загальні фінансові результати Boeing за другий квартал перевершили очікування аналітиків. У грудні 2020 року корпорація Lockheed Martin заявила про намір придбати компанію Aerojet Rocketdyne, єдиного незалежного виробника двигунів для ракет цивільного і військового призначення в США. Угода вартістю 4,4 мільярда доларів не відбулася. Їй зашкодила озброєна антимонопольним законодавством Федеральна торгова комісія, або FTC. Однак у Aerojet знайшовся інший покупець. Ним стала військово-промислова компанія L3 Harris Technologies. Ціна питання складає 4,7 мільярда доларів. За словами генерального директора L3 Harris Кріса Кубейсіка, компанія планує зробити ракетні двигуни, що з'явилися в її портфелі, доступними для всіх підрядників Міністерства оборони США, яке, до речі, у квітні цього року виділило Aerojet Rocketdyne 215 мільйонів доларів на розширення виробництва двигунів для керованих реактивних снарядів GMLRS, а також снарядів зенітно-ракетних комплексів Stinger і протитанкових комплексів Javelin. Очікується, що угода не вплине на виробництво двигунів для космічних систем, серед яких знамениті кисень-водневі РС-25, призначені для роботи на першому ступені ракети СЛС, а також двигуни РЛ-10, які будуть використовуватися на другому ступені ракети «Вулкан». Відповідно до сучасної стандартної космологічної моделі, великі галактики містять значні кількості темної матерії. Цей тип речовини не взаємодіє зі звичайною матерією, а єдиним доказом її існування є сильний гравітаційний вплив, який вона чинить на довколишній газ та зірки. Однак міжнародна група астрономів на чолі з Себастьяном Комероном із університету Ла Лагуна отримала результат, який не цілком відповідає загальноприйнятним уявленням про будову Всесвіту. Вчені виявили масивну галактику, в якій темна матерія взагалі відсутня. Результати їхньої роботи були опубліковані в журналі Astronomy and Astrophysics. До уваги дослідників потрапила система NGC 1277, яка вважається реліктовою галактикою. Цей тип галактик зустрічається у Всесвіті дуже рідко, їх вважають залишками гігантських галактик, що існували на зорі його появи. Особливістю реліктових галактик є те, що вони ніяк не взаємодіяли зі своїми сусідами.
Вчені використовували спектрограф GCMS телескопа імені Харлана Сміта в обсерваторії Макдоналд, щоб з'ясувати розподіл маси всередині галактики в радіусі близько 20 тисяч світлових років. Команда виявила, що в NGC 1277 він відповідає розподілу зірок. На підставі цього астрономи зробили висновок, що в межах заданого радіусу не може бути більше 5% темної матерії, хоча спостереження узгоджуються з повною її відсутністю. Однак, за сучасними уявленнями, галактики на кшталт NGC 1277 повинні містити не менше 10% темної матерії. За словами одного зі співавторів дослідження, така невідповідність між спостереженнями і теорією є загадкою і, можливо, навіть викликом для стандартної космологічної моделі. Автори роботи розраховують вивчити незвичайну галактику докладніше. Вони проведуть додаткові спостереження NGC 1277 за допомогою спектрографа WIV, встановленого на телескопі імені Вільяма Гершеля в обсерваторії Роке де лос Мучачос. Супутникова компанія HawkEye 360 залучила інвестиції. Вона отримала 58 мільйонів доларів у рамках інвестиційного раунду серії D за участю BlackRock, Alumni Ventures і ще шістьох інвесторів. Загальна сума зібраних компанією коштів перевищила 360 мільйонів доларів. Отримані інвестиції дозволять HawkEye 360 перейти до створення супутників третього покоління, а також розробити нові алгоритми аналізу даних. Наразі компанія має в розпорядженні низькоорбітальне угруповання з 21 супутника, завдяки якому збирає інформацію про місцезнаходження джерел радіочастотного випромінювання. Отримані дані використовуються її клієнтами у військовій справі, боротьбі з незаконними морськими промислами та роботі з надзвичайних ситуацій. Великі інвестиції у липні також отримав стартап Impulse Space. Каліфорнійська компанія залучила 45 мільйонів доларів у рамках інвестиційного раунду серії А від RTX Ventures, Space Capital, Airbus Ventures та ще двох інвесторів. Загальна сума зібраних стартапом коштів досягла 75 мільйонів доларів. Impulse Space було засновано 2021 року співзасновником SpaceX Томасом Мюллером. Отримані інвестиції стартап спрямує в розробку космічного буксира Helios, який буде здатний доставляти корисне навантаження на геостаціонарну орбіту. Наразі компанія готується до місії LEO Express 1, першого польоту космічного буксира Міра, який має відбутися в жовтні цього року. З повністю заправленими баками Міра має масу 250 кг і здатна взяти на борт до 300 кг вантажу. У рамках своєї першої місії апарат продемонструє можливість доставки і розгортання корисного навантаження, а також маневрування і сходження з орбіти.
Давайте глянемо на статистику запусків, проведених у липні. За минулий місяць у світі було здійснено 18 ракетних стартів, на два більше, ніж у липні минулого року. Усі з них були успішними. Невдачі обійшли стороною компанії та підприємства космічної галузі. Половина запусків припала на Сполучені Штати, один з них був проведений компанією Rocket Lab, а інші 8 були виконані SpaceX. З примітних американських стартів можна відзначити запуск космічного телескопа Euclid ракетою Falcon 9 і запуск найважчого комерційного супутника у світі, відправленого на орбіту за допомогою Falcon Heavy. З території Китайської Народної Республіки було виконано 6 стартів, причому два з них припали на комерційні підприємства. Мабуть, найцікавішим виявився запуск ракети Джуцуе-2 компанії LandSpace, яка стала першим носієм на кисень-метановому паливі, що успішно зміг досягти орбіти. Так вона обігнала Starship. Решту три запуски поділили між собою Європа та Індія. З території останньої ракети стартували двічі, причому одна з них відправила до місяця науково-дослідницьку місію Чандраян-3, а єдиний європейський старт липня виявився останнім для ракети Аріан-5. У своїй фінальній місії вона запустила два геостаціонарні супутники зв'язку. Коротенько підведу підсумки голосування за головні новини червневого випуску Digest Plus. Найцікавішими місяць тому ви вважали новини про відновлений зв'язок із марсіанським коптером Ingenuity і про запуск телескопа Евклід. На випадок, якщо ви пропустили той випуск, я залишу посилання на нього в описі. Зазвичай у Digest Plus потрапляють такі новини, які спокійно можна і через місяць після виходу подивитися. Позачасові, коротше. Ну і нагадаю правила голосування сьогодні. Просто залиште в коментарях шифри тих новин, які вам сподобалися. Шифри висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Також я дублюю їх в описі. В одному коментарі можна голосувати за кілька новин, а підсумки ми підведемо приблизно через місяць. Мабуть, це і були всі цікаві пропущені події липня. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось уже найближчої суботи. Дякую за увагу!